Наближають нашу перемогу мужні воїни, захисники Сил оборони України. Серед них нацгвардійці. І наступна наша історія про одного із них. Офіцер п'ятнадцятого слов'янського полку на псевдо «Сірий» був студентом на початку повномасштабної війни. А тепер його послужний список вражає.
У свої двадцять один гвардієць на позивний «Сірий» вже командир роти стрілецького батальйону. А ще має відзнаку Міністерства оборони України «Знак пошани».
п'ятнадцять років мені запропонували піти спробувати у військовий ліцей в Одесу. Мені сподобалось. Вирішив зв'язати своє хобі і професію з військовим. І я опинився в Нацгвардії.
Війна застала Сірого, коли він був ще студентом четвертого курсу Київського інституту Національної гвардії України.
Початок повномасштабного вторгнення, чергова частина, Київський інститут Національної гвардії України, четвертий курс. Перший же день війни в наряді. Нам вручили погони лейтенантів, нам видали дипломи і відбулося розподілення. Я взагалі попав в Одесу.
А вже у вересні двадцять другого він вирішив приєднатись до п'ятнадцятого слов'янського полку ен ге у.
Мені друзі запропонували у вересні місяці приєднатися до п'ятнадцятого Слов'янського полку. Мені здається, коли я приїхав на початку листопада сюди, тут було дуже багато людей. Ну, саме місто, ти сюди, коли приїжджаєш, ти відчуваєш, що ну, тут вже війна, що щось гримить, щось вибухає. Особовий склад розмовляє про те, що вчора був тут прильот, а ти думаєш, о, ні, у нас в Одесі, в Києві такого навіть і чутно не було.
Запеклими були бої під Кремінною, згадує гвардієць.
Почав виконувати бойові завдання в районі Кремінної. Ці ліси прокляті.
Ворог мав потужну артилерію, тож кожна сутичка була не на життя, а на смерть.
Вони накривають цілий квадрат, тому що артилерії в них достатньо, в першу чергу. А потім вже особовий склад починає заповзати якось. В районі Кремінної ми неодноразово спостерігали танки, багато танків, навіть термінатори.
За успіхи на полі бою з посади командира взводу Сірого підвищили до командира роти. З цим додало ще більше відповідальності перед собою і за побратимів.
Коли командир показує, що він не боїться, він розповідає якісь важливі речі, які допомагають збереженню життя і здоров'я, він це їх виконує. Він показує якби зразок зразкове виконання бойового завдання, і люди бачать в ньому стимул.
Сірий та його підрозділ неодноразово показував неабияку вправність на полі бою. Нині у всіх єдине бажання – перемога.
Одна мрія – це те, щоб війна, скоріш за все, закінчилася і повернутися до своєї родини, створити свою родину. Ну, взагалі, щоб було мир та злагода.
З вірою в перемогу Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.